Арнольд Шварценеггер в фильме «Terminator. Часть вторая».
Всім привіт, друзі! Попався мені справжній скарб. Це наклейки 90-х років. Покажу найцікавіші, які є серед цих наклейок. Наклеючки з футболом будуть в продажі, наклейки СААД та інші в такому собі стані, скажімо так, задовільному. Євро 2000 Солен, Арі, також інші наклейки. Далі, друзі, ось такі наклеючки Kervan. Правда, стан не дуже, трішки вони зім'яті. Наклеючка BIFA Zagor-2. Вона вже зараз наразі набрала 600 гривень. Завершення торгів буде в неділю ввечері. І ось такі наклеючки Van Damme. Наклейки в хорошому стані. Так виглядають наклеючки з іншої сторони. Є залишки від жуйок, а є прям ідеальні наклеючки. Маєте шанс їх купити. Ще наклеючки з футболом. Стан задовільний. І є такі дві наклейки, більш цікавіші. Чемпіонат світу з футболу 1994 року. Наклейки в хорошому стані. Ось такий вигляд мають наклейки на звороті. Друзі, герої бойовиків Мел Гібсон, Арнольд Шварценеггер і Брюс Лі. Ось такі наклеючки Солен будуть в продажі в хорошому стані. Такий стан на звороті. Невеликі залишки жуйки, а в цілому дуже хороший стан. Далі, друзі, ось такі наклеючки Mertsan Commando. Наклейки в хорошому або задовільному стані. Тут є наклейки з великим квадратом, які дешевші, а є Commando з маленьким квадратом. З меншим квадратиком наклейки рідкісніші і дорожчі. Такі наклеючки будуть в продажі. Такий стан наклейок на звороті. Друзі, такі наклеючки Акас Power Rangers. Наклеїчки в дуже хорошому стані. Так виглядають на звороті. Є незначні залишки від жуйок. І ось такі наклейки черепашки-ніндзя, рідкісні, не такі, як зазвичай попадаються. Ось це я не знаю, що це за наклейки. В цих черепашок ніндзя на цих наклейках або обрізані края, або воно так має бути, я не знаю. Такий вигляд мають наклейки на звороті. Наклейки в хорошому стані. Підписуйтесь на канал. Всім пока.